Сьогодні будемо тюкувати сіно вручну. Отакий ось у хлопців прибамбас, зроблений ящичок. І шпагатик такий от потрібен. Заряджається, на одній стороні в'яжеться узілок і отакочки улажується. Далі береться сінце і запихається туди у і сам ящичок. І хлопчики. І потім топтательний апарат. І гарненько все утоптовувати. У нас на даному участку тут зараз люцерна, е, висохла гарненько. Якщо чуть-чуть сирувато, можна підсолювати прямо там у тюк. І солити все. Дивитися за вірьовочками, щоб вірьовки не позатоптувати туди. Во. У ящичку є прорізі, зроблені спеціально прорізі, у які вставляються вірьовки ці. З усіх чотирьох сторін. Ми різали одинакові вірьовки. Ну, можна робити одну коротшу, одну длиннішу, ну там той двадцять сантиметрів дуже не зекономиш. Щас. І так, навильничок за навильничком. Діма грузе, Ваня трамбує. І пошли, і пошли. Один у нас ось уже тючок готовий, то можна вже й показати, яке воно чудо витворяється. Десь двадцять-двадцять п'ять кілограм в ньому виходить. Зв'язаний, рівненький. Любо мило глянуть. Як тюкувальний апарат, наче затюкував. Як то, є ж до тракторів прицепне і такі тюкують тюки. А це вручну. Ваня Кулібін згородив. І он як трамбується, воно все чудово. Так, вірьовки ось о. Нарізали ми їх заранше. Десь вона десь около трьох метрів, виходить одна. Нарізали. Це я потім підгребу. Зараз хлопці якраз хочеться ж показати, як затюкують тюк. І якраз глянемо і по времени. <coughs> Скільки, скільки вийде по времени затюкувати. Тут у нас десь то около п'яти соток, мабуть, участок. Зараз глянемо, якраз скільки вийде тюків із нього. Ну, я так думаю, що штук п'ять не більше. Бо вже ми почти до половини дійшли, другий тільки. <laughs> Ну там воно трошки густіше було. То може, ну, ха, скільки буде, скільки й наше. Люцерна, люцерна це вона буде, я її використовую, коли упаковую інкубаційні яйця, самі, саме сіно, а листочки, ті, що пообсипаються там будуть, то у самі лоточки для яєць. Тоді вони не колишуться і виходить файно. Що там, все, Ваня? Ще трошки. От Ваня там коректує ногами, чувствує, як воно дуже уплотнило чи не дуже. І коригує цей все процес.
І процес идет. Фантик помогає. Да, Фантик? Ох і помощник. Фантик вообще молодець. Він на мотоблокі гарно їздить, прям зверху, на сидінні. <laughs> Так, зараз он Ваня буде зв'язувати.
А ти ж розкажи, що спочатку,
Там по, по-хитрому.
спочатку поперек.
Спочатку от в поперек, там, де мен, менше розстояние, де коротша вірьовка, так сказати. Отак.
Узі, узілок сюди, держа.
Шм... Шморих, шморих, потім узілок, узілок ось, протягує шнурочок, натягує.
А так.
Тільки не сильно, бо може порватися нитка.
І так ось затягуємо.
І потім зашмориг і все. Щоб його розв'язати, потіг за, за ту ниточку і все розшморгнулося. І ці вірьовки можна використовувати і на наступний рік.
На десять років.
На десять років, каже, хватає. Раз заготовив і потім тільки користуйся. Тут такий самий спосіб. Хоп, і є.
А ну, Дмитрий Васильович, бери.
Дмитрий Васильовичем зараз. Іван Васильович з Дмитрієм Васильовичем. Отак, черв'як. Хоп, і тюк готовий. Я це бачу вперше, якщо чесно. І отакий тюк готовий. Скільки? Кілограм двадцять п'ять буде, да?
Ну, двадцять.
Кілограм двадцять. Ну, двадцять кілограм. Любо мило глянуть. А я як спомню, це отсюдова рядниною або навильником тягать. Тягать отуди аж до сонця. Додому. Та це капець. А тут їх зараз вийде п'ять штук. Возочком перевеземо і, і порядок. І по времени, скільки в нас? п'ять минут. п'ять минут п'ятнадцять секунд. Це вже, вже ось вже новий починають. Коротше, п'ять минут один тюк.
Не.
Так що все чудово. Що, витягувати, а? Хопа. Отакі вірьовочки довжиною. Скільки? Метра три, мабуть. Да, десь, десь около трьох метрів. Ну, хорошо, що їх же ж можна використовувати і потім. Все, така в нас природа, така сьогодні погода. Днем було взагалі жарота, а зараз уже, слава Богу.
Всім гарного вечора.
Да, всім гарного вечора. Пока-пока, треба працювати. <laughs>